Ми сюди приходили в бібліотеку і до цього, до ремонту, брали книжки, а зараз будемо приходити ще розважатися.
Переселенка Тетяна Остренко разом із п'ятирічною донькою прийшли до хабу для внутрішньо переміщених осіб. Його у селі Малі Будища Опішнянської громади відкрили п'ятого листопада.
Ми приїхали з Харкова, зараз мешкаємо вже тут третій рік, а Анютка на наступний рік піде в цю школу. Поэтому буде нам непосредственно після школи розважатися, де, да? Як в холодне время, осінь, зима, будемо приходити, да, гратися. Літом то можна на майданчики ходити, у нас дуже добрі тут майданчики. Да?
Простір для переселенців у Малих Будищах облаштували на базі місцевої бібліотеки. Реалізували його за грантові гроші у рамках проєкту Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді та Міжнародної організації з міграції. Ремонт виконали за гроші з бюджету громади, розповів голова Микола Різник.
У нас є активний бібліотекар, яка написала проектну заявку разом з інвестиційним відділом. Вони пройшли, отримали кошти близько мільйона гривень, але кошти на обладнання. Ну і, звісно, нам довелось додати кошти громади, щоб зробити такий прекрасний простір. Це десь близько мільйон триста.
Зразу тільки почали сюди переселенці, вони приходили. Із запитами приходили навчання дітей. Тоді працювати теж дистанційно вони приходили. Ну і, і так просто в інтернеті потрібно якусь інформацію знайти, там, може, в соцмережах, ну просто в них не було тоді такої можливості. Зараз, яка, може, в когось вже є вдома, там, а, а поначалу приходили. І через що ми вирішили подати цей проект, тому що люди, запити людей були такі.
Хаб укомплектували, зокрема, комп'ютерами, принтерами, проєктором та безплатним інтернетом, щоб діти мали змогу дистанційно навчатися, а дорослі працювати. Також у ньому облаштували ігрову кімнату та зону відпочинку.
Коли люди уїжджають від війни, вони не завжди зможуть з собою взяти якусь техніку, беруть лише речі. І тому ось ці ноутбуки і ця техніка – це є дуже важливим, тому що дітки зможуть навчатися онлайн. Також батьки теж, теж багато працюють дистанційно.
Зі слів Миколи Різника, це перший заклад у громаді саме такого спрямування. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.